Я сам з собою чесний і відвертий. Для чого я пішов на цю війну? Чому стояв у військкоматі в черзі? Бо міг же відкосити. Тож чому? Не потребую я гучного гасла, мені не треба пафосних промов. Лиш просто й досі в серці ще не згасла до України рідної любов. І річ не в тім, хто зараз коло влади, хто намагається ту владу повернуть. Ми, українці, зможем дати ради і тих, і тих за пояс ще заткнуть. Проте, коли орда рабів безликих прийшла від волі нас освобождать, коли дітей гвалтують дикі пики, то треба їм по пиках добре дать. Я знаю ціну справжньої свободи. Я вірю в України майбуття. Я знаю, хто я і якого роду. Це варте того, щоб віддати життя.